Пінний очисник кондиціонеру Kent. Для початку демонтуйте повітряний фільтр салона. Встановіть подовжувальну трубку на балон, попередньо збовтайте. З пасажирської сторони встановіть трубку в дифузор вентиляції на максимальну довжину. Розпилюйте засіб від п'яти до десяти секунд, періодично піднімаючи трубку, щоб заповнити весь повітропровід. Повторіть процес зі всіма повітряними дифузорами. Зачекайте десять хвилин після використання засобу. Потім відкрийте вікна та двері, увімкніть кондиціонер або клімат-контроль на мінімальну температуру, режим рециркуляції, максимальну швидкість обдуву та залиште працювати ще на десять хвилин. Останнім кроком буде встановлення нового фільтра салона.